Ось і настала найбагатша пора року осінь. По садках червоніють соковиті яблука, підставляють сонцю свої золотаві боки груші. Немов дорогі прикраси, звисають виноградні грона. На городах з-під великих, вже трошки посохлих листочків визирають гарбузи, кавуни, дині. Усі ці чудові дари не лишаються по садках та городах. Люди з радістю збирають врожай, складають його до комор або везуть на ярмарок продавати. Тож гайда на ярмарок. Тут можна не лише купити чи продати що завгодно, а й побачити багато нового і дивовижного, послухати народні пісні, взяти участь у розвагах, зустріти майстрів найрізноманітніших мистецтв. Погляньте, як тут гамірно, колоритно і цікаво. Я впевнена, що ми тут побачимо багато цікавинок. Ось, малята, погляньте. Це жмелик. Скільки всього він привіз на ярмарок. А що саме, ви мені зараз розкажете. То що привіз на ярмарок жмелик? Так, фрукти і овочі. Давайте назвемо, які фрукти він привіз. Молодці, це яблука. Назвіть мені овочі. Молодці, це гарбузи, кукурудза, баклажан. А погляньте, яких веселих друзів зробив собі жмелик, щоб не нудьгувати. Які йому овочі стали в пригоді? Так, він використав гарбузи, баклажани, картоплю, моркву. Молодці, ви дуже уважні. Ходімо подивимось, що ще цікаво є на ярмарку. Ось майстер-гончар формує глечик на гончарному крузі. Чи це не диво, як під вправними пальцями грудка глини перетворюється на рівненькі стінки посудини? А ви ліпили колись із глини? А що саме? Так, у садочку ми дуже часто ліпимо з глини. А що це за дивні фігури стоять на прилавку гончара? Як ви думаєте, що це таке? Так, це посуд. А можливо, хтось назве, що це за посуд? Молодці, дітки, це глечики і куманець. Тепер переведіть погляд на найвищу поличку біля гончара. Які вироби на ній стоять? Так, дітки, це тарілки. А із чого вони зроблені? Молодці, вони зроблені із глини. Малята, ось ми підійшли до яток з смаколиками і запашним чаєм. Давайте спробуємо, який чай готують на ярмарку. Ось перед вами види чаїв. Кожен вибере по своєму смаку.
Чай з малиною. Який це? Так, малиновий. Чай з полуницею. Який? Полуничний. Чай з грушею. Так, вірно, грушевий. Чай з яблуком. Яблучний. Чай з сливою. Сливовий. А чай з апельсином? Так, вірно, апельсиновий. А чай з ожиною? Молодці, ожиновий. А чай з калиною? Калиновий. Чай з вишнею? Вишневий. Чай з гранатом? Так, гранатовий. Чай з абрикосом? Абрикосовий. А чай з лимоном? Лимоновий. А чай з ананасом? Ананасовий. А чай з суницею? Суничний. Посмакували своїм улюбленим чаєм. Наступний продавець – музика. Назвіть інструменти, які він привіз на ярмарок. Так, дітки, тут є сопілки, свищики, бубни, скрипки, бандура. А з чого виготовлені ці інструменти? Правильно, з дерева, а свищик з глини. Дітки, а як ви думаєте, що обрала дівчинка? Так, бандуру. А ось ця дівчинка знайшла, де причепуритися. А як ви гадаєте, що вона придбала у майстрині вишивальниці? Так, дітки, це намисто і вишиванку. А які ще вироби продає вишивальниця? Так, у неї є багато чудових сорочок, рушників та скатертин. Дітки, а що це у руках у майстрині? Так, вона часу не гає, вишиває ще один рушник. Що продає цей продавець? Так, він продає кошики, тарілки, вази. А як ви думаєте, а з чого вони зроблені? Ці вироби, дітки, зроблені з лози, з гілок верби. Як весело і цікаво ми провели час на ярмарку. Тепер, дітки, пропоную скласти розповідь про свої враження від побаченого. Ось послухайте, будь ласка, мою розповідь. Я сьогодні побувала на ярмарку. На ярмарку продавали свої вироби, товари продавці овочів і фруктів, гончар, музика, вишивальниця. Гончар продавав іграшки і посуд. Музика продавав музичні інструменти, а вишивальниця продавала чудові рушнички, вишиваночки, скатертини. А продавець овочів і фруктів продавав різноманітні овочі і фрукти. Я з ярмарку повернулася з задоволенням. Тепер, дітки, чекаю на ваші розповіді.
Побачення.